Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі «Все по-домашньому». І сьогодні у нас швиденький, смачненький салатик хвилиночка. У мене тут три невеликі морквини, якщо одна, то велика або середня. Пів перчини, в минулому відео я використовувала, кудись використовувала. І дві ось такі невеличкі помідори. Значить, беремо помідори, ріжемо квадратиком, соломкою, кружечками, як вам подобається. Моркву я потерла на крупній терці. Туди гарну таку зубочок часничку. Бачите, одразу так по-домашньому. В руках навіть на дощечку не ставлю різати. Хоча, можливо, естетичніше, да, на дощечці порізати. Ладно. Ріжемо на дощечці. Так. Є. Другу помідоринку. Люблю отакі салатики, які без випіндрьожі, як то кажуть, прості, смачні і швидко готуються. Він, як правильно сказати, овочевий, да? Тому що тут нічого не додаємо м'ясного. Там ні ковбаски, ні палички ніякі, але дуже такий якийсь ситний виходить. Від чого? Не знаю. Ну, що такий факт є, це однозначно. За берега пливе десь. Так. Пів перчинки. Перець взагалі-то не обов'язково в цьому рецепті, але мені подобається. Перець зараз дає таку свіжість. Половинку на троє і потім такими десь сантиметр на пів полосочки получаються. Нарізала. Теж сюди відправляю. Тепер трішки якоїсь зелені додамо. <laughs> На раз-два в мене це трішки кропу. Додали кріп. І не дивлячись на те, що тут є часник, подумайте, що ми ще додамо. Поки що не показала, що це буде, швиденько пишіть в коментарях. А я показую ось така невелика салатна цибулька. Ріжу також її такими півкільцями.
Опа. Хрустяща, класнюча, домашня, молодесенька. З маминого городу. Хоч і град помолотив, все одно урожай не такий, як минулого року. Минулого року мама багато зібрала цибулі, декілька ящиків було. Прямо ось тут на дощечці, отак її масажуємо, щоб вона стала піддатлива і добренька така. По-перше, ще й розділиться на волокна, якщо її, але не з фанатизмом, без фанатизму так ми прижимаємо, щоб вона не поламалася, щоб була такими ціленькими півкільцями. Також відправляємо сюди в салатник. Дякувати Богу, що хоча б ця цибуля не така скаженюча і термоядерна, як попередня. Так. Далі все дуже просто. Далі йде в нас заправка. Заправки додаєте по своїй кількості продуктів. Я дам десь таку гарну столову ложку з гіркою майонезу, 2 столові ложечки соєвого соусу. У мене бутилочка вже не від того соусу, що потрібно. Ось так. Одна і друга ложечка. Солити поки що не буду, тому що майонез трошки має солі і соєвий соус. І, як не дивно, 1 столова ложка звичайної рафінованої олійки. Все. Давайте будемо перемішувати цей наш весняний, смачненький диво салатик. І будемо, друзі, куштувати. Він настоїться, ну, треба хоча б півгодинки. Часничок, цибулька з овочами подружиться. Пустять такі аромати, що просто... Ой, готуйте великі рушники, бажано якісь банні, тому що звичайне маленьке полотенце вам не допоможе. Це смачно. Да, зелені можна навіть ще би більше було дати кропчику. Та ви що?
Уже хочеться це діло скуштувати. Так, трішки попробую на сіль. Якщо любите таке гостріше, можете додати ще оцту або якоїсь кислоти. Друзі, не перевершено. Ні кислоти, ні солі, нічого додавати не буду. Та ви що? Смакотінь. Так що готуйте так, як я, готуйте краще, ніж я. Діліться своїми рецептами, не забувайте ставити вподобайочки моїм відео, ділитися з друзями в соціальних мережах, підписуватись на канал, писати обов'язково коментарі. Вам не важко, мені приємно. Так ви підтримаєте україномовний контент. Як завжди, миру, добра, друзі, на все добре. Пока-пока.